Значить, двадцяте століття нам показало те, що будь-які радикальні ідеології призводять до трагедії суспільства, націй і глобальної безпеки. Зараз в наш час е, існує декілька ідеологій, і, які приносять загрозу так само національній безпеці, націям, державам і взагалі е, глобальній безпеці. Це «русский мир», е, це комунізм, ну і відповідно гібрид, який виліз з цієї подвійної гідри комунізму і русского міра, ЛГБТ-спільнот. Не таємниця те, що багато їхніх організацій зареєстровані в Москві, те, що під час так званої антитерористичної операції, а точніше війни, представники ЛГБТ-спільноти їздили в Москву, і вони публічно показували фотографії і так далі. Те, що саме на пострадянському просторі в Москві першими появилися різні клуби для нетрадиційних сексуальних меншин і так далі. І відповідно вся російська так звана шоу-естрада була наповнена такими елементами з сексуальними девіаціями. Ось. Під час антитерористичної операції, тобто до повномасштабного вторгнення, ЛГБТ-спільнота неодноразово демонструвала свою антиукраїнську позицію від того, що їм потрібно робити квір з ворогами, смерть нації, і до акцій їхніх з метою розформування полку «Азов». Ну, тепер ми можемо уявити, якби не було полку «Азов», якби не було взагалі будь-яких формувань військових, де присутні люди з цінностями сімейними і національними, що би тоді було б з Україною і нашою безпекою? Тобто не стоїв би ні Маріуполь, ні Київ, не Донбас, не Луганськ, ну, відповідно, України би на даний момент не було. Всі ці елементи під час повномасштабного вторгнення втекли і сформували батальйон Мюнхен, сиділи десь там на землях Баварії, ну і відповідно звідти намагалися е, дочекатися руїни України, а потім е, проливати сльози і нити десь там в Німеччині про те, що от вони біженці, нещасні, і тепер їм треба проводити свої паради е, там, під е, своїми веселковими прапорами, ну, відповідно, За рахунок бюджету німців, французів і так далі. Тобто всього Європейського Союзу, який намагається їм цьому сприяти, на превеликий жаль. Так само ЛГБТ-спільнота проводила свій марш у Варшаві під час уже повномасштабного вторгнення у двадцять другому році, коли е, саме консервативна Польща і консервативний уряд Польщі допомагав Україні, приймав біженців і, відповідно, саме поляки дуже потужно тиснули на НАТО, на Євросоюз і на США про надання Україні допомоги. Але є у нас такі от елементи, які зараз тепер повернулися з Мюнхена. Ну і, відповідно, дестабілізують ситуацію в Києві, в столиці, намагаючись проводити свої квір-заходи і так далі. Якщо на них подивитися, то і мати з ними справу, то ми бачимо агресивних, деструктивних людей з психічними захворюваннями, з елементами якоїсь соціопатії, ну і, відповідно, всі вони закомплексовані і нещасні. Відповідно, від того і вилазить ця вся гниль їхня наружу, і вони намагаються таким чином тиснути на Україну і українську державу. Але найгірше те, що вони, користуючись методичками комуністів і є їхніми прямими нащадками, вони намагаються завербувати до себе дітей, тобто через дітей, нав'язуючи свою ідеологію про різні там небінарні і так далі свої гендери. Світ змінюється, відповідно, і ми бачимо, що і в Великій Британії уряд говорить про те, що є тільки дві статі і два гендера. І, відповідно, наші брати-американці, які підтримують Україну найбільше, до речі, саме республіканці, їм не подобається те, що відбувається в Україні, те, що Україна толерує це все ЛГБТ-спільноту, і ця вся ідеологія нав'язується цими всіма елементами з українськими паспортами нам. Тому е- ми, як військові, вимагаємо того, щоб е- Служба безпеки України, Міністерство внутрішніх справ зайнялося е- цими деструктивними, е- я не знаю, як їх назвати, небінарними особистостями чи не особистостями, тому що вони не можуть визначити, ким вони є насправді, і плутаються в своїх показах. І, відповідно, в цей важкий час, коли Україна бореться за свою незалежність, за свою державність, ці елементи краще хай виїдуть назад в свій Мюнхен або в Москву, там, де їм платять.